Увага! Знайшлась відповідь на запитання, чому останній ракетно-дроновий удар Росії по Україні був такий сильний, зокрема по Києву. Служака Зеленського, екс-міністр закордонних справ Кулеба заявив: вслухайтесь в глибину цієї потужної думки. Остання масова атака Російської Федерації – це спроба росіян перекласти відповідальність за відсутність світла в українців на корупціонерів, які вкрали гроші з енергетики. Це верх потужності, як на мене, верх потужності, а насправді верх ідіотизму. Це такий собі недоношений деградат, ну як для мене. Ну він для мене таким є і після тої заяви, пам'ятаєте, як він говорив, ми з лопатами готові воювати.
Україна ж, за словами Кулеби, готова воювати, навіть якщо закінчиться зброя.
Я серйозний, коли кажу, що навіть якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо воювати лопатами, тому що на кону для України стоїть існування цієї нації.
І зараз він вийшов з новою заявою. Показує, захищає, вдумайтесь кого? Корупціонерів. Виявляється, корупціонери не страшні, ні. Росія ж, бачите, хоче їх заплямувати. Вдумайтесь, тобто Росія хоче заплямувати корупціонерів, зробити крайніми. Начебто українці взагалі вже недолугі, не розуміють, що Росія нас знищує разом з корупціонерами. Разом з тими корупціонерами, які розкрали гроші, в тому числі на оборонних спорудах, які повинні були захищати підстанції, які повинні були захищати генерацію. Звідти вони крали мільйони доларів. І їм, судячи з усього, нічого за це не буде. Але вже всі різного роду захисники повилазили. Подоляк сказав, що корупція – це взагалі нормальна річ. Вона є навіть в цивілізованих країнах, і все нормально зробив Зеленський, вчасно прореагував. Кулеба зі своєю лопатою. Зараз ще повилазять купа блогерів і будуть розказувати, це нормально, українці. Ви не розумієте, що корупція не тільки нормально, це добре, без неї неможливо, і треба навпаки її плекати. Такі висновки з заяв оцих пропагандонів, які дорвались до владних важелів і роблять з нас дурнів.